Сьогодні 34-та річниця незалежності України. Попри війну, українцям важливо не падати духом та пишатися своєю рідною країною. А як лучани та гості міста відзначають День Незалежності, зараз дізнаємося та побачимо.
Вийшла в місто, в центр, подивитися, який концерт, що там буде. Ну, ви знаєте, була вітчизняна війна. Всі війни були, люди все рівно народжували, танцювали, співали, хто плакав, хто співав. І потрібно, я думаю. Молодь росте, от треба їм щось доносити, говорити. Я думаю, що так.
Ну, насправді це дійсно свято, це свято в наших душах. І, звичайно, раніше ми його веселіше відзначали. Зараз ми збираємося родиною, завжди згадуємо і, скажімо, вишиванки – це обов'язково. От, тому, ну, це свято, воно лишається в наших душах. Це те, за що ми боремось, це те, чим ми живемо, а тим більше зараз кожного дня. Тому воно дуже, дійсно дуже важливе. Збираємося там з рідними, зі знайомими, побачитися, почутися. Звичайно, цікаво, якщо щось відбувається, але я розумію, що чогось такого дуже гучного чи веселого воно не може бути, воно не на часі, але я впевнена, що щось є. От, он шукали, зараз трошки, видно, погода завадила подивитися, я знаю, що виступи Герцю є показові, то хотіли подивитися. Ну, так.
Ну, на даний етап то стараємося проводити з родиною максимально. Гуляємо по місту. Трошки погода підводить, але стараємося проводити більш на природі. Стараємо, поки ще є можливість. Але я вважаю, що треба цінити, що ми маємо ще можливість під мирним, ну, під ясним небом, я не так виразилася, ще гуляти на нашій Волині і цінувати наших героїв, що вони там ризикують своїм життям для того, щоб наші маленькі, наше майбутнє, скажімо так, мирно ще гуляло, принаймні заради них, щоб вони відчували ще життя і не були в постійному страхові.
Цінуємо наше тепер, наше майбутнє. Пройдемося з дітками. Погода не дуже, але що, трошки вийдемо.
День Незалежності хочеться, щоб вже була свобода, не було тієї війни, щоб ми всі були цвітущі, пахущі, як то кажуть, і все. Все, як то кажуть, було б добре.
Я зараз хочу всіх поздоровити, всіх жителів України із святом Незалежності України, із вчорашнім днем прапора. Нам перемоги і, звичайно, миру, і відбудовувати, відбудовувати нашу країну.
Всього, всього самого найкращого. У мене не було вишиванки. І це місцева продавчиня мені вручила, говорить, вчора свято, сьогодні свято. Від мене, від лучан всіх, вам подарунок такий. І цю вишиванку вона мені подарувала, я прямо вчора її одів.
Просто вийшли прогулятися в Луцьку, подивитися на людей, хто в вишиванці, хто не в вишиванці. Але переважно бачу, люди забувають, що таке вишиванка, і не святкують хоча б один день в році традиційно.
Ну, і у вишиванці тільки в центрі ходять. Ну, типу, десь по місту більше нікого немає.
День Незалежності – день особливий, тому що тепер ми виборюємо вкотре свою незалежність. Так святкуємо, ну, доволі скромно, без зайвих якихось веселощів, тому що це вперш за все має бути день пам'яті про тих людей, які відстоюють нині нашу свободу, які за нашу свободу віддали своє життя. Тому це скоріше данина тепер пошані, пам'яті нашим захисникам.
Це про єднання, про те, що ми такими силами, такою боротьбою нарешті отримали цю незалежність. Важливо визначати і так, не знаю, навіть як донатом, наприклад, там ще чимось важливим для України, для війська українського, так.
Тож навіть у складні часи українці лишаються незламним, сильним народом, і День Незалежності – чудовий привід про це не забувати. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.